Ставлю на голосування, щоб даний порядок денний взяти за основу. Прошу голосувати в поіменному режимі. Так. Записуйте. Так. Прошу опустити. Хто проти, хто утримався? Три утрималося. дев'ятнадцять за. Рішення прийнято. Порядок денний затверджено. Переходимо до розгляду питань по порядку згідно <clears throat> порядку денного.
Так, ви е, голосування реєструєте?
А Ковальов, а не є Ковальов, вибачаюся. Є
Михайло Іванович, е, голосування хтось реєструє?
Конечно ж, реєструйте.
А скажіть, будь ласка, за що би ви сьогодні проголосували?
За порядок денний.
Як він голосувався? Ну, прочитайте.
Прочитайте. Е...
Довгання немає.
Одне голосування було, чи два, чи три?
А?
Скільки у нас голосувань було сьогодні?
Голосування за порядок денний і за перенесення питань.
Ні, ми проголосували за основу, проголосували.
За основу.
А в цілому голосували?
В цілому проголосували.
Як це в цілому, якщо за основу?
Ви сказали за основу, ми проголосували за основу.
За основу і в цілому голосували.
Визвали ж Магея на, на доповідь. Порядок денний
Е, значить, шановні, так, двадцять три депутата, да? Значить, продовжаємо, продовжаємо сесію. Е, шановні всі присутні, порядок для всіх касається один. Я сразу скажу, якщо не буде порядка, сесію ми проводити не будемо. Ніхто нікому не дав право вимушувати якісь питання рішати. Рішатиметься те, що я бачу, Ігор.
Але ніхто не давав права глумитися над народом.
Понятно. Значить, переходимо до розгляду першого питання.
Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Ви не перейдете нікуди.
Ганьба! Ганьба! Як це можна так?
Ні. Люди кричать і переходять до першого питання.
Ми вам не дамо працювати сьогодні.
Хорошо, давайте е, так будемо говорити. Давайте так будемо говорити. Е, ми, ви даєте працювати сесії чи не даєте?
Якщо знімаєте
Ви нас чуєте?
Зніміть питання і даємо.
питання, да.
Ви почуєте?
Значить, об'являю сесію закритою, об'являю перерив на невизначений час. Буде додатково об'явлено. Свободні.
Чітко скажіть, перенесення чи закрите?
Перенесена сесія.
Та проголосуйте, що ж ви закрили.
Я маю право не голосувати ці питання. Це моє право.
У вас багато прав і обов'язків мало.
Так, всі депутати свободні.